Є новина, друзі. Трамп розриває Зеленського для миру та оральна підтримка Європи. Дослухайте до кінця. Трамп в своєму стилі вийшов до журналістів і сказав, що 82% українців хочуть підписання мирної угоди. Де він взяв такі дані, не знаю, але я думаю, що 90% українців хочуть негайного завершення війни, особливо після цих всіх корупційних скандалів. Він сказав, що шалена проблема в Україні з корупцією, шалена проблема. І це правда. І із цієї проблеми треба проводити вибори, тому що він хоче почути дату виборів. Наші вже спригують. Вже вчора з'явилася інформація від голови ЦВК, що півроку треба готуватися, чи це до виборів, чи до виборчої кампанії, тобто вибори на літо або на осінь. Ну, Зеленський б'ється в груди, ми там готові, депутати готуються. Ну, це все ерунда. Я сказав, що виборів ніяких не буде під час війни, тому що це нереально. Але Трамп це вимагає і ставить Зеленському відповідні ультиматуми. І от ще з'явилася інформація від Трампа, що Зеленський і лідери можуть з ним зустрітися європейські на вихідних. Чи буде ця зустріч, не зрозуміло, тому що Трамп сказав, ми чекаємо від них відповідь. Яка це відповідь? Чи це оцей мирний план, який ми вже надіслали? Ми його вже надіслали, і там є питання, ну, наша пропозиція українська по Запорізькій атомній станції і по територіям. Чи це відповідь, що Зеленський підписує мирний план, коли приїжджає до Трампа? Тому подивимося, чи ця зустріч відбудеться. Було б добре, щоб відбулося, тому що потрібен діалог і потрібно відстоювати українські позиції. І треба добиватися миру, от цього мирного відповідного плану. Дуже цікава інформація з'явилася, що США передали економічну стратегію повернення росіян до світової економіки. І там, як я давним-давно казав, що тепер нафта і газ російські будуть йти в США через прокладки американські. Ну і вони хочуть приймати велику участь в відновленні України, але це нам потрібно, тому що якщо вони будуть будувати об'єкти за гроші, навіть вилучені в росіян і за свої, то менша вирогідність того, що Путін знову нападе. Ну і оральна підтримка Європи. Україна перед екзистенційним вибором: підписати новий мирний план Трампа, який агресивно нав'язує їй Вашингтон, і залишитися без території, гарантії безпеки. Ну, гарантії безпеки, я думаю, однозначно будуть. Перспектив членства в НАТО, так, без НАТО та з обмеженою армією. Армія, ну, мирного часу буде менше. Чи стікаючи кров'ю далі битися за свою країну, маючи оральну підтримку Європи? Це журналістка написала, яка не підтримує, до речі, мирний план Трампа. Але вона чітко підкреслила: оральна підтримка Європи. Європа нам нічого не дасть. Гроші зараз вже там застопорилися, там половина країн проти. Вони кажуть, якщо віддати гроші російським українцям нам, то зросте облікова ставка, і це не вихід на Європі. Там просто катастрофа знаходиться. І вірити Європі не можна, у нас буде тільки оральна підтримка. І якщо Зеленський зараз не доб'ється цього справедливого миру, у нас буде просто катастрофа і кінець, тому що в нас тільки оральна підтримка Європи, його улюблених партнерів. Лайк, репост.